Багато лідерів використовують слова «мотивувати» і «надихати» як взаємозамінні.
You know, so many leaders use the word motivate and inspire interchangeably. Both are important, but there is a difference.
Обидва слова важливі, але між ними є різниця. Багато лідерів мотивують, але найкращі лідери надихають.
Many leaders motivate, but the best leaders inspire.
Сьогодні ми розглянемо цю різницю у заключній частині серії епізодів під назвою «Як мислять найкращі лідери».
Today, we'll look at that difference in the final part of the series, How the Best Leaders Think. Hey, welcome to another episode of the Craig Groeschel Leadership Podcast.
Вітаю на черговому епізоді лідерського подкасту Крега Грошела.
Today's episode is part five of a five-part masterclass called How the Best Leaders Think.
Сьогоднішній епізод є фінальною п'ятою частиною майстер-класу під назвою «Як мислять найкращі лідери». Ми створили цей майстер-клас, щоб доповнити вміст моєї книги «Перемога у війні за свої думки».
We created this masterclass to complement the teaching of my new book, Winning the War in Your Mind, Change Your Thinking, Change Your Life.
Я дуже радий, що ця книга впливає на лідерів по всьому світу.
And I'm so thankful for the way this book is impacting leaders all over the world.
Поділюсь з вами кількома відгуками з Amazon, бо ваш фідбек цінний для мене.
In fact, a couple of reviews from Amazon that meant a lot to me.
Аліса сказала, що ця книга входить в топ п'ять найкращих книг з усіх, які вона коли-небудь читала.
Alyssa said this is the top five books of all books that she's ever read.
Аліса, мені дуже приємно це чути. А Пилип написав у своєму відгуку: «Підхід Крега Грошела до битви в нашій свідомості настільки освіжаючий і не схожий ні на що, що я коли-небудь читав.
Alyssa, I love hearing that. And Philip wrote on his review, Craig Groeschel's approach on the battle in our mind is so refreshing and like nothing I've ever read before.
Принципи, про які він пише, так легко зрозуміти.
The principles he writes are so easy to understand, and this is a topic I've needed to read about for years, and I finally feel like I'm moving in the right direction and making progress.
Це тема, яку мені потрібно було вивчати роками, і я нарешті відчуваю, що рухаюся в правильному напрямку і роблю успіхи. Крег, ви найкращі у цій справі».
Craig, you hit a grand slam on this one. Philip, that makes me so happy because we know that our life and leadership is always moving in the direction of our strongest thoughts.
Пилипе, це робить мене таким щасливим, тому що ми знаємо, що наше життя і лідерство завжди рухається в напрямку наших найсильніших думок, і тому як лідери ми виграємо війну в нашій свідомості.
And so, as leaders, we are gonna win the war in our mind. And today, in the final episode of our masterclass, we're gonna talk about the difference between inspiring and motivating.
Сьогодні, в заключному епізоді нашого майстер-класу, ми поговоримо про різницю між надихати і мотивувати. Обидва поняття важливі, але між ними є велика різниця.
Both are important, but there is a really big difference.
Перш ніж ми перейдемо до нового контенту, я хочу заохотити вас підписатися на наш канал та поставити вподобайку.
Now, before we dive into new content, I wanna encourage you to go to life dot church slash leadership podcast, hit subscribe, and you'll also wanna get a copy of the Leader Guide for every new episode.
Також ви можете отримати посібник для лідерів до кожного епізоду. У цьому посібнику ми пропонуємо детальні запитання та вправи, які допоможуть вам розвивати свої лідерські якості.
In the Leader Guide, we have detailed questions and exercises to help you grow in your leadership.
Ви знайдете його за посиланням у описі. Будь ласка, запрошуйте інших приєднатися до нашої спільноти лідерів.
Wherever you consume this content, please invite others to be a part of our leadership community.
Для нас це справді важливо, адже ми знаємо, що всі виграють, коли лідер стає кращим.
It means the world to me when you invite others because we know that everyone wins when the leader gets better.
Ви готові? Перейдімо до заключної частини майстер-класу про те, як мислять найкращі лідери.
Okay, you ready? Let's go to the final part of how the best leaders think. As leaders, we all want to motivate our teams to do more.
Як лідери, ми всі хочемо мотивувати наші команди робити більше. Ми всі хочемо надихати їх на виконання нашої місії.
We all want to inspire them to accomplish our mission. We want to motivate and we want to inspire.
Ми хочемо мотивувати і ми хочемо надихати.
Notice those two action words, motivate, inspire.
Зверніть увагу на ці два слова дії.
I don't know if you've noticed this, but most leaders use the words motivate and inspire interchangeably.
Мотивувати, надихати. Не знаю, чи помічали ви це, але більшість лідерів використовують слова «мотивувати» і «надихати» як взаємозамінні.
While both are very, very important, I want to point out that there is a difference between these two words.
Хоча обидва ці слова дуже-дуже важливі, я хочу зазначити, що між ними є різниця.
And that's why I want to show you why the best leaders don't just think about motivating their teams.
Саме тому я хочу показати вам, чому найкращі лідери не просто думають про мотивацію своїх команд.
The best leaders want to inspire.
Найкращі лідери хочуть надихати. Щоб бути абсолютно чітким, немає нічого поганого в тому, щоб мотивувати.
Now, to be crystal clear, there is nothing wrong with motivating. Motivate, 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 motivate.
Мотивуйте, мотивуйте, мотивуйте.
I hope you're a very motivational leader.
Сподіваюся, ви лідер, який мотивує.
But motivating should be an early goal in developing leaders, with a way more important goal to inspire.
Але мотивація має бути лише початковою метою розвитку лідерів. Набагато важливішою метою є натхнення.
And let's talk about the difference and why it matters so much.
Поговоримо про різницю і про те, чому це так важливо.
Let's start with motivation.
Почнемо з мотивації. Яке кореневе слово мотивації?
What is the root word Кореневе слово мотивації – це мотив.
of motivation. The root word for motivation is motive.
Іншими словами, для того, щоб діяти або мотивувати, потрібен зовнішній мотив.
In other words, uh, to take an action or to motivate, you need an external motive.
Багатьох людей мотивує зарплата, чи не так? Якщо ти приходиш на роботу, виконуєш свою роботу, я мотивуватиму тебе зарплатою.
A lot of people are motivated by the paycheck, right? If you show up to work, do your job, I'll motivate you with a paycheck.
Але якщо ти не приходиш на роботу і не виконуєш її, ти не отримуєш зарплату.
But if you don't show up to work, don't do your job, you don't get the paycheck.
Існує зовнішня мотивація, яка приносить бажаний результат.
There's an external motivation that brings about the desired result.
Існує зовнішня сила, яка спонукає вас або вашу команду до руху чи прогресу.
There's an external force pushing you or pushing your team toward movement or progress.
Корінь мотивації – це мотив.
The root of motivation is motive.
Натхнення, однак, має інший корінь. Корінь натхнення або надихати, англійською inspiration, in spirit, в дусі, в душі.
Inspiration, though, it has a different root. Uh, the root of inspiration or inspire, uh, is in spirit, in spirit.
Іншими словами, мотивація походить від якогось зовнішнього мотиву.
In other words, motivation comes from some external motive.
Натхнення ж приходить зсередини. Отже, мотивація штовхає нашу команду, а натхнення притягує нашу команду.
Inspiration, though, comes from within. So motivation pushes our team.
Повірте, це не гра слів, я зараз поясню.
Inspiration pulls our team.
Найкращі лідери, запам'ятайте це, завжди мислять інакше.
Now, to explain it clearly, I promise this is not a play on words.
Якщо ви коли-небудь відчуєте, що вам набридло намагатися підтримувати мотивацію ваших співробітників, на це є причина.
The best leaders, remember, always think differently. If you ever find yourself sick and tired of trying to keep your people motivated, there's a reason.
Що це за причина? Ну, це виснажливо. Постійно намагатися знайти якусь зовнішню мотивацію, щоб підштовхнути людей робити те, чого вони насправді не хочуть.
What's the reason? It's exhausting to continually try to find some external motivator to keep pushing these people to do something they don't really want to do.
І це може бути однією з причин, чому ви так виснажені та розчаровані як лідер.
And this might be one of the reasons why you're so worn out and frustrated as a leader.
Якщо ви проходите через це, дозвольте мені вас трохи підбадьорити.
If that's what you have, let me just kind of push you a little bit.
Можливо, варто визнати, що якщо вам постійно доводиться мотивувати людей навколо вас, ймовірно, це тому, що ви оточили себе не тими людьми.
It might be worth acknowledging that if you're constantly having to motivate the people around you, maybe it's because you have the wrong people around you.
Якщо це так, то наступна логічна ідея, в яку схильні вірити лідери, полягає в наступному.
So if that's the case, the next logical idea that leaders tend to believe is this.
Замість того, щоб намагатися мотивувати нашу команду, ми повинні шукати самовмотивованих лідерів.
Okay, instead of trying to motivate our team, we should look for self-motivated leaders.
Так, так, так і так. Це чудовий початок, але він все ще дуже неповний.
Yes, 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 and yes. That's a great start, but it's still very incomplete.
Я підсумую. Наша мета не просто мотивувати лідерів.
Let me summarize. Our goal isn't just to motivate leaders.
Наша мета не просто знайти самовмотивованих лідерів. Наша мета – надихнути самовмотивованих лідерів на місію, що змінює світ.
Our goal isn't just to find self-motivated leaders. What is our goal?
Це дуже важливо.
Our goal is to inspire self-motivated leaders toward a world-changing mission.
І, чесно кажучи, це повинно мати значення не лише для вас. Це дійсно важливо для ваших людей.
This is so important.
Вони не хочуть бути просто вмотивованими.
And honestly, this shouldn't just matter to you.
Вони хочуть бути натхненними. Вони хочуть бути частиною чогось важливого.
It really matters to your people. They don't want to be just motivated.
Насправді, було дослідження, яке виявило такі результати.
They want to be inspired. They want to be part of something that matters.
Працівники, які називають себе натхненними, більш ніж удвічі продуктивніші, ніж ті, хто називає себе задоволеними.
In fact, there was a survey that found these results, that employees who describe themselves as inspired were more than twice as productive as employees who call themselves satisfied.
Ми не хочемо просто думати про мотивацію. Як лідери, ми думаємо інакше. Ми будемо думати про натхнення.
We don't want to just think motivate.
Коли я вживаю слово «надихати», ви, напевно, думаєте, що я маю виголосити натхненну промову.
As leaders, we think differently. We're gonna think inspire. When I use the word inspire, you're probably thinking like, okay, I gotta do this inspirational rah-rah speech.
Ви можете уявити собі тренера в перерві матчу, який говорить «Викладайся на повну, підкори пагорб, здолай свого ворога».
You might visualize the coach at halftime saying, give it your all, take the hill, conquer your enemy.
Ви можете подумати про Мартіна Лютера Кінга-молодшого «У мене є мрія». Ви можете побачити Мела Гібсона з його блакитним обличчям, що говорить про свободу.
You might think of Martin Luther King Junior, I've got a dream. You might see Mel Gibson with his blue <laughs> face going, freedom!
І наступна ваша думка може бути «Ні, це не я, я не спікер, який надихає».
Now, your next thought may be, that's not me.
І правда в тому, що більшість людей такими не є.
I'm not an inspirational speaker.
Якщо ви не такий, у мене для вас дуже-дуже хороші новини.
And the truth is, most people aren't. If you're not, I've got really, really good news for you, that charismatic speeches, they're only one tool used by inspirational leaders.
Харизматичні промови – це лише один з інструментів, які використовують лідери, що надихають. Хороша новина полягає в тому, що це не найпоширеніший і не найважливіший інструмент.
The good news is, it's not the most common tool, nor is it the most important tool.
Насправді, ми виявили, що лідерство, яке надихає, буває різних форм і розмірів.
In fact, we found that inspirational leadership comes in many different shapes and sizes.
Компанія Bain провела дослідження, в ході якого опитала дві тисячі співробітників і виявила тридцять три різні послідовні підходи, які надихають членів команди.
Bain did some research where they surveyed two thousand employees, and what they found were thirty-three different consistent attitudes that inspire team members.
Зараз я дам вам декілька з них. Отже, якщо ви просто оптимістично налаштовані, знаєте що? Це дуже надихає членів вашої команди.
We'll link to these thirty-three different attributes in the notes.
Якщо ви просто говорите «ми можемо зробити більше, ми віримо, що найкраще ще попереду», це дуже надихає.
I'll give you a few of them. If you just have an optimistic outlook, guess what?
Ще один з тридцяти трьох підходів – це смирення.
That's very inspirational to your team members. If you just say, we can do more, we believe that the best is yet to come, that is very inspirational.
Що робить гордість? Якщо ви коли-небудь працювали під керівництвом самозакоханого, зарозумілого і гордого керівника, це дуже знеохочує.
Another of the thirty-three is a posture of humility.
Але скромний лідер, який вірить у свою команду, надихає.
What does pride do? If you've ever worked with someone who's narcissistic and arrogant and prideful, that's very discouraging.
Третя якість – це просто задавати тон.
But a humble leader who believes in their team, that's inspirational.
Ви, напевно, можете це зробити. Ось бачення, ось напрямок, ось куди ми йдемо.
A third quality is just setting the tone. You can probably do that.
А потім ми йдемо до кінця і притягаємо людей до відповідальності.
Here's a vision. Here's a direction.
Це надихає.
Here's where, where we're going, and then we follow through and hold people accountable.
Інша форма лідерства, що надихає, це щедрість на визнання.
That is inspirational. Uh, another form of inspirational leadership is being generous with recognition.
Якщо ви лідер, який говорить «Я помічаю, що ви робите, і те, що ви робите, має значення», це надихає людей.
If you're a leader who notices and shows, I notice what you're doing and what you're doing matters, that inspires people.
Якщо ви коли-небудь працювали на когось, хто постійно каже вам «Дякую, ти молодець, я вірю в твою перемогу», це надихає вас.
If you've ever worked for someone who consistently tells you thank you and well done, and here's where I see you winning, that inspires you.
Також послідовна емпатія має значення.
Uh, consistent empathy actually matters.
Якщо ви вмієте слухати, це надихає людей. Якщо ви запам'ятовуєте імена і розпитуєте про їхні сім'ї, це різні риси, які надихають.
If you're a good listener, that inspires people. If you remember names and ask about their families, these are different traits that inspire.
Ви готові це почути? Згідно з дослідженням Bain, з тридцяти трьох послідовних і різних рис, все, що вам потрібно, це одна або дві добре розвинених сильних сторін, щоб надихати.
Now, you ready for this? According to Bain Research, of the thirty-three consistent and different traits, all you need is one or two of those well-developed strengths to inspire.
Вам не потрібно бути чудовим у п'яти, семи або дев'яти речах.
You don't need to be great at five things, seven things, nine things.
Якщо ви дуже-дуже добре робите одну чи дві речі, які надихають, ви можете надихнути свою команду на більше.
If you're really, really good at one or two things that inspire, you can inspire your team to do more.
Для мене цікавим є ось що. З усіх тридцяти трьох рис одна стоїть над усіма іншими.
What's fascinating to me is this. Of all thirty-three traits, one stands above the rest.
Найбільш надихаюча риса. Ви готові? Вона відома як стабільний і зосереджений лідер.
The most inspirational trait, are you ready for it?
Що означає бути стабільним зосередженим?
Is known as a leader who is centered, a centered leader.
Це просто означає, що ви повністю задіяні в місії вашої організації.
In fact, I talked in depth about centered leadership in episode forty-two of the podcast.
Це коли ви керуєте зі стану впевненості, це коли ви внутрішньо вишикувані.
If you'd like to dive into that content, it's entitled Becoming the Centered Leader Your Team Craves.
Хто такий стабільний лідер? Той, хто керується цінностями, метою, керований місією.
The best way to inspire others is not to bring some external motivation, but to bring this internal focus.
Іншими словами, якщо сказати зовсім просто, найкращий спосіб надихати інших – це самому бути натхненним.
This is why You
Найкращий спосіб надихнути інших – це не привнести якусь зовнішню мотивацію, а привнести цю внутрішню тягу до того, що вам так не байдуже.
mission, just your very centeredness, your values, the purpose, your obsession will bring others to believe in and give their life to the cause that you're giving your life.
І якщо ви натхненні своєю місією, сама ваша зосередженість, ваші цінності, мета, пристрасть приведе інших разом з вами до того, що вони повірять у справу, якій ви віддаєте своє життя, і присвятять їй своє життя.
So inspired. Remind yourself over and over again. Tell yourself, change your thinking.
Тож зробімо це. Працюємо, щоб залишатися натхненними.
Moving in the direction of your
Нагадуйте собі про важливість цього знову і знову.
taking you, change
Змінюйте своє мислення, тому що ваше життя рухається в напрямку ваших найсильніших думок.
you're a leader. Like never before, our world needs humble, confident, bold, integrity-infused, leaders.
Якщо вам не подобається, куди вас ведуть ваші думки, змініть спосіб мислення. Скажіть собі, що ви маєте вплив. Ви лідер. Як ніколи раніше наш світ потребує скромних, впевнених, сміливих, доброчесних та цілеспрямованих лідерів.
Your leadership matters. It really does. You have God-given strength, burning passion, innovative ideas, and the ability and responsibility to impact a world desperate for hope and healing.
Ваше лідерство має значення. Це дійсно так. У вас є дані Богом сили, палкі пристрасті, новаторські ідеї, а також здатність і відповідальність впливати на світ, який відчайдушно потребує надії та зцілення.
So what will you do? The way you think. You don't control people, you believe in them.
Що ж ви будете робити? Ви зміните своє мислення.
You empower them, and you can exponentially together ever could on your own.
Ви не контролюєте людей, ви вірите в них. Ви розширюєте їхні можливості, і разом ви можете зробити в геометричній прогресії більше, ніж будь-коли могли б зробити поодинці.
You don't spend what you have. You invest your resources, expecting an exponential When you have problems, differently.
Ви не витрачаєте те, що маєте. Ви інвестуєте свої ресурси, очікуючи прибуток, який збільшується в геометричній прогресії.
Because you're a leader, you don't just see problems, you see opportunities.
Коли у вас є проблеми, ви думаєте по-іншому.
Leaders solve problems. And you don't just motivate, but you pull the best out of those around you.
Оскільки ви лідер, ви бачите не лише проблеми, а й можливості. Лідери вирішують проблеми.
You cast vision and inspire others to create a to right wrongs, fight for what is what is right and what is true.
І ви не просто мотивуєте, а витягуєте найкраще з тих, хто вас оточує. Ви маєте чітке бачення і надихаєте інших будувати краще майбутнє, відновлювати справедливість і відстоювати добро, правду та істину.
Why? Because we are leaders. Everything in us, we will lead the way with integrity, serve with humility, love sacrificially, and stand up when others back down.
Чому? Тому що ми лідери. З усім, що в нас є, ми будемо вести за собою чесно, служити зі смиренням, жертовно любити і протистояти, коли інші відступають.
As leaders, we will grow and get better.
Як лідери, ми будемо рости і ставати кращими, тому що всі виграють, коли лідер стає кращим.
Everyone wins when the leader gets better. Well, we know that motivation is always but as leaders, we don't just motivate, we inspire.
Ми знаємо, що мотивація завжди важлива, але як лідери ми не просто мотивуємо, ми надихаємо.
Bring the best from inside our leaders and inspire them to do more ever thought possible.
Ми залучаємо найкраще, що є в наших лідерах, і надихаємо їх робити більше, ніж вони коли-небудь вважали можливим.
As I message in this masterclass was helpful to you, invite others uh, to experience all five parts this page.
Друзі, якщо інформація з цього майстер-класу була корисною для вас, запросіть, будь ласка, інших людей, щоб вони мали змогу ознайомитися з усіма п'ятьма частинами.
You can go back and pick up the previous session. We also have detailed notes available for you on the Leader Guide slash leadership podcast.
Якщо ви пропустили якусь із них, ви можете повернутися і переглянути попередній епізод. У нас також є нотатки, доступні для вас у посібнику для лідерів.
And if you haven't gotten a copy of the book yet, or you know somebody who might benefit from it, you can grab a copy, gift it to somebody.
Просто перейдіть за посиланням у описі. А якщо ви ще не отримали примірник книги або знаєте когось, кому вона може бути корисною, ви можете придбати її і подарувати комусь.
The title is Winning the War in Your Mind, Change Your Thinking, Change Your Life.
Вона називається «Перемога у війні за свої думки».
We will be back next month on the first Thursday of the month with a brand new episode.
Що ж, до зустрічі у наступних епізодах. Я хочу зробити все можливе, щоб ділитися з вами цінною інформацією.
I want to do my best to bring content that's valuable to you, because everyone wins when the leader
Адже ми знаємо, що всі виграють, коли лідер стає кращим.